Футзалісти «Урагану» не змогли взяти реванш у харківського «Локомотива». Дві перемоги на старті сезону оформили баскетболісти «Говерли». Шостий обласний турнір з фріфайту відбувся у Івано-Франківську. Реванш відкладається. Футзалісти «Урагану» не змогли поквитатися за поразку у останньому фіналі екстраліги перед харківським «Локомотивом». Виїзний для івано-франківський матч завершився з рахунком 2-2. Команда забивала у кожному таймі. Так відкрив лік голам Петро Шутурма, який реалізував пенальті. Ще до перерви харків'яни відновили рівновагу. У другому таймі швидше забили вже господарі. Та вже менш ніж за хвилину бразилець Роніньо знову зрівняв рахунок. Тож після чотирьох ігор івано-франківці наразі на третьому місці екстраліги. Наступну гру прикарпатці проведуть 26 жовтня проти Єнакієвця. «Ураган-2» став переможцем турніру «Динамо Open Cup», який завершився у Хмельницькому. У гості до місцевого спортлідера 2 завітали дублери івано-франківського «Урагану» та «Інбев» з Житомира. В іншій підгрупі змагалася команда правоохоронних відомств Хмельниччини «Динамо», СБУ і МНС. На груповому етапі молоді ураганівці були сильнішими за господарів 3-1. В наступній грі з житомирцями зіграли в нічию 2-2. А у фіналі турніру підопічні Івана Скіцька не залишили шансів місцевому «Динамо», розгромивши суперника з рахунком 6-1. Двоє футзалістів у складі «Урагану-2» отримали індивідуальні нагороди. Так, кращим бомбардиром став Тарас Рудавець, а Мар'яна Пелиха організатори визнали кращим гравцем турніру.
Я і наш тренерський штаб зі своєї сторони все робимо, щоб наші хлопці мали психологію таку, щоб нам все рівно де було грати, чи на виїзді, чи вдома. Але однозначно на виїзді нам, ну, ми ще молоді, у нас ще проблема десь в якійсь мірі з психологією, якою ми працюємо і боремося, щоб в них було все на вищому рівні.
Яскравою домашньою перемогою розпочали новий сезон у Суперлізі баскетболісти місцевої «Говерли». Івано-франківці здолали запорізький «Ферро ЗНТУ» з рахунком 73-59. Уже зі стартових хвилин господарі повели у рахунку, однак на велику перерву пішли лише з одним очком переваги. У другій половині зустрічі на майданчику точилася рівна боротьба, в якій, однак, прикарпатці краще діяли в захисті під щитами. Це визнав навіть наставник гостей.
Большой вопрос к нам, почему мы проиграли 22 подбора. 22 подбора – это не 14 очков там разницы, да. По ходу было все время там в районе от 2 до 9, да, я так вот помню, вся игра длилась в таком диапазоне. Вот настолько мы проиграли подбор, что мы не имели возможности с таким подбором Делать, собственно говоря, нечего.
До речі, говерляни у звітній грі встановили одразу два клубні рекорди за кількістю підбирань в загальній кількості і за результатом на чужому щиті. Найрезультативнішим у складі ведмедів став капітан Тревіс Пітерсон – 15 очок, 8 підбирань і 5 результативних передач. Вдало дебютував у Суперлізі і кращий гравець вищої ліги Дмитро Липовцев. У першій грі він набрав 3 очки, зробив кілька підбирань і результативних передач.
Ну, это моя первая игра в Суперлиге, первая игра в Говерле. Мне говорили про поддержку, что тут лучше всех поддерживают. Мне очень понравилось. Болельщики просто сумасшедшие. Всю игру, такие эмоции, это очень помогает.
Незважаючи на переконливу перемогу, наставник івано-франківців Євген Мурзін одразу ж після гри взявся шукати недоопрацювання у діях своїх підопічних.
Ужаснейший процент трехочковых, ужаснейший процент двухочковых. Я думаю, что могли ряд игроков сыграть под кольцом намного лучше. Вот. И то, что у нас нет агрессии, меня тревожит это. Всего 6 штрафных, которые мы пробили за игру, это, конечно, плохой показатель для нас.
А у четвер Говерла здобула другу перемогу на старті сезону. Івано-франківці на виїзді у напруженій боротьбі здолали Одесу 73-76. 18 очок і 8 підбирань набрав форвард Говерли Шеймус Бокслі. Юджин Лоуренс завершив матч із 16 очками і 7 передачами на рахунку. По 15 очок здобули Джуліан Мавунга та Тревіс Пітерсон. У суботу прикарпатці зіграють у Южному і завершать маршрут Україною ведмеді у Шахтарську Донецької області. Команди місцевої школи Прикарпаття зіграли матчі шостого туру дитячо-юнацької футбольної ліги України. Так, у виїзних зустрічах з буковинцями молодші івано-франківці програли з рахунком 0-1. Старші футболісти після невдалого старту у турнірі натомість здобули другу поспіль перемогу 1-2. Ще дві команди юних івано-франківських майстрів м'яча приймали Луцьку Волинь. 15-річні гравці здолали гостей з рахунком 1-0, а 17-річні юнаки програли 1-3. 10-й відкритий турнір «Золотий дракон» з тхеквондо відбувся у Івано-Франківську. На змагання приїхало більше сотні учасників. З найчисельнішим десантом прибули вінничани. Окрім них приїхали представники інших міст та країн.
Приїжджають спортсмени з, так би мовити, наших сусідів, це Хмельницький та Кам'янець-Подільськ. Вперше сьогодні завітали до нас і спортсмени з столиці міста Києва і, звичайно, спортсмени і інші клуби міста Івано-Франківська та гості із Молдови, міста Тирасполь.
На турнірі розіграли близько десятка комплектів нагород, як серед наймолодших, так і найбільш майстерніших бійців. Іван Савчук розпочав виступ на турнірі з перемоги. Юніор без проблем здолав свого візаві, який постійно і часто необдумано йшов в атаку.
Мені сподобалось те, що він йшов на мене дуже швидко і просто ногу можна було підняти і І все.
Такі масштабні змагання не були б можливими без підтримки меценатів. Вони, зокрема, допомогли закупити для місцевих тхеквондистів спорядження на системі Дайдо. Це новітні обладунки спортсменів, які використовуються навіть на Олімпійських іграх.
Закупили їм теж, подарували цю систему ДАЙДО. Ну, може, щоб діти краще тренувалися, ну, якби вже мали нову систему сучасну. Може, хтось з них і поїде на Олімпійські ігри, вже там себе буде комфортно почувати.
Загалом ювілейний турнір «Золотий дракон» тривав впродовж 3 днів. На татамі в синьо-жовтому спорядженні. Шостий обласний турнір з фріфайту відбувся у Івано-Франківську. На змагання з'їхалось понад 70 бійців з трьох областей західного регіону України, які представляли 12 клубів. Михайло Солтис потрапив на турнір в останню мить, подав заявку на участь лише за день до старту. Незважаючи на це, виступив досить вдало, завоювавши в підсумку друге місце. Хоча, на думку хлопця, міг би поборотися і на кращий результат.
Я не задоволений поєдинком, тому що давав супернику працювати і не тримав його в контролі. Не вийшло, достойний суперник.
Нагадаємо, фріфайт – один з видів змішаних єдиноборств, так званих боїв без правил. Хоча обмеження тут, звісно ж, присутні. Зокрема, заборонено наносити удари в пах, хребет, задню та верхню частину голови, удари п'ятою в голову і по ключиці, удари по суглобах, удари головою, вершиною ліктя, відкритою рукавичкою та незахищеними частинами кулака. Водночас наявного арсеналу, кажуть фріфайтери, цілком достатньо для розвитку бійцівської майстерності.
Дійсно, для мене це є найулюбленіший вид спорту. Саме тут якби пов'язані всі види єдиноборств, бо бокс по-своєму не подобається, боротьба по-своєму. Іменно фріфайт зібрав всі найкращі, якби, якості в одному фріфайті.
Та головна особливість фріфайту – його прописка. Саме цей вид спорту є першим створеним в Україні. Тож вихованці цієї бійцівської школи акцентують свій розвиток не лише на фізичній силі.
Крім того, що ми проводимо змагання, ми ще і змінюємо світогляд наших спортсменів. Ви бачите кімоно, в якому вони змагаються, тобто що символізує державний прапор України. Безпосередньо наш вид спорту фріфайт є першим видом контактних єдиноборств, це український вид спорту. Він
За більш ніж десяток років офіційного існування фріфайту з даного виду спорту вже проводяться чемпіонати світу. А головна мета прихильників цієї бійцівської школи – включення в олімпійську програму. Ушанували колегу. У Івано-Франківську відбувся спортивний турнір серед ЗМІ. Його вирішили провести в пам'ять про голову Асоціації спортивних журналістів області Ореста Олексишина, якого не стало рік тому.
У травні ми проводили турнір пам'яті віце-президента Асоціації спортивних журналістів Ярослава Гречука. А Орест Олексишин був президентом Асоціації спортивних журналістів області, тому ми вирішили вшанувати його, власне, не просто футболом, як у травні, а такою розширеним спортивним турніром.
Програма змагань передбачала півдесятка дисциплін – це шашки, настільний теніс, дартс, футбол і перетягування канату. Найбільш емоційним став, власне, останній турнір. Його учасники налаштовувалися на серйозну боротьбу проти команди Галичини, де виступав богатир Назар Павлів. Однак в підсумку галичани програли у всіх сутичках.
Перш за все, спорт така річ непередбачувана, і суперника не можна недооцінювати. Тому, як ви навіть сьогодні побачили, нашими суперниками виявилися досить сильні хлопці, і нам було дуже важко з ними боротися.
А загальну командну перемогу здобула збірна журналістів Івано-Франківська «Сила слова». Тріумфатори зізнаються, такого підсумкового результату не очікували.
Перемогти вдалося спільними зусиллями, тому що перед матчем, перед грою, перед спартакіадою ми кожен раз не знали, що ми зможемо вибороти. Так ми збиралися, якийсь час копали футбол. Але ми не знали, що ми зможемо, чи інші команди грають, і чи ми зможемо у них виграти. Так само ми не знали, чи ми зможемо виграти з таких видів спорту, як з тенісу, шашок. Тобто кожен якийсь вид спорту нас дивував.
Переможці та учасники турніру серед журналістів отримали сувеніри та спортивні подарунки. Студенти змагалися у боулінгу. Молодіжний турнір організував студентський профком Прикарпатського національного університету. Це вже не перший такий захід, однак цього разу до участі долучилася рекордна кількість учасників – 16 команд. Змагання, кажуть організатори, мають на меті пропагувати активний спосіб життя серед студентів.
Ми пропагуємо боулінг у зв'язку з здоровим способом життя. Ну, боулінг не є спортивною такою грою, що займається якимось, ну, виснажливих, не потрібно сюди виснажливих ніяких тренувань, нічого. Сюди можна просто прийти, покласти правильну руку, кинути і збити всі кеглі. От і все. Ну, тобто, як такого професіоналізму тут не треба.
Поряд з аматорами змагалися у влучності і своєрідні аси боулінгу. Зокрема, Дмитро Кобилець тут готується до участі в професійній лізі з даного виду спорту.
Для мене боулінг – це більше не заняття, це більше як якесь хобі. Це спосіб розслабитися, ну, провести час з друзями, просто поспілкуватися. Ну, боулінг – це також командна гра, але ну, тут від кожного гравця залежить доля команди, тому кожен мусить викладатися на максимум.
Зважаючи на велику кількість команд, турнір тривав близько 6 годин, а його переможці отримали годину безплатної гри у боулінг та солодкі подарунки.